Збираємо раму 7-дюймового камікадзе. Отже, це рама Apex 7 HD. Так, відкриваємо інструкцію. З цікавого, що в цій рамі є різні промені. 1 і 2. Це важливо, це така серйозна відмінність від рами 8-дюймової. Вони відрізняються, ось є промені по 3 отвори, а є промені з двома отворами. Так, з інструментів нам потрібен був ножик, щоб відкрити, і дві викрутки шестигранники на 2 і 2,5 мм. З розхідників ущільнювач різьби. Отже, почнемо збирати. Там, де у нас є такі прямокутні вирізи, це місце для монтажу камери. І сюди мають стати наші промені. Так, щоб змонтувати промені, нам треба ось такі пластикові шайби. Згідно інструкції, далі нам потрібно 4 штуки М3 на 10 і 4 штуки М3 на 12. Так, ось М3 на 10. 4 коротших і 4 довших. Також нам треба ось ці металічні гайки. Відповідно, 8 штук. Ну, спочатку 4 і потім ще 4. Так, супер. Отже, згідно інструкції, у нас промені, в яких є 3 отвори, мають бути, якщо це у нас камера, то знизу зліва і справа зверху. Ось так. Тоді ми так і будемо збирати. Так, вставляємо гайки в промені.
Одягаю спочатку шайбу на гвинт, далі промазую ущільнювачем. Не треба там з усіх сторін його розмазувати, буквально з однієї сторони. Так, і вкручуємо. Тут у нас викрутка на 2,5 мм потрібна. Зараз сильно не затягуємо, щоб можна було потім виставити. Тепер головне не забути вставити ось цю серцевинку, інакше потім це буде зробити дуже важко. Ось так воно має бути. Так, це сюди. Так, поки сильно не зажимаю, щоб закрутити ще ці крайні. Тепер, перед тим, як ставити нашу верхню пластину, нам потрібно вставити сюди кріплення для регулятора обертів і польотника в крайні отвори, так як у нас регулятор розміром 30 мм. Ось так вони стануть, а сюди в отвори будуть вставати наші гайки. Тепер, щоб це все стало, беремо довгі гвинти, проставляємо в шайбу. Ну, можна спочатку населити без верхньої пластини, щоб все виходило.
Десь на 2 мм, щоб воно виступало. Так, тепер трошки насаджуємо на цю гайку. Все, тепер, коли всі 4 гвинти попали, перевірили, що ці стоять на своїх місцях на дальніх, нічого не забули, тепер можна всі жорстко затягувати. Перевіряємо конструкцію, що в нас нічого ніде не люфтить, так як це основа стабільного польоту дрона. Супер. Монтуємо стійки. У нас тут є короткі і довгі стійки. 4 коротких, 4 довгих. Так, для цього наперед використаємо маленькі гвинти. Тут я спочатку просовую гвинти і потім уже зверху наношу на них ущільнювач різьби. Спереду у нас ідуть довгі стійки, позаду короткі. Так, те саме повторюємо ще з двома передніми.
Так, і тепер все затягуємо. Тут використовуємо викрутку на 2 мм. Єдине, що попереду треба ось ці передні стійки виставити так, щоб рівними гранями вони були паралельними одна до одної, тому що тут стане ось так ще ця пластикова деталь, і якщо вони будуть не паралельні, то дуже важко буде її вставити. Так, закручуємо. Тут ще нам потрібно щось, якісь плоскогубці. Перевіряємо, як у нас входять ці пластини. Нормально. Так, змонтуємо камери на ці пластини і вставимо. Кріплення для камери знаходиться тут. Кабель потім розберемось. Нам треба 4 маленьких гвинтики. Так, тепер не забуваємо, що роз'ємом доверху. Я ставлю ось так цю пластину, і мені тоді так легше попасти в носик і в ротик. Тут я насаджую буквально руками, а вже коли вставлю в раму, тоді буду закручувати викруткою.
Все, і попали в цей один пазлик. Камеру трішечки припіднімаємо там на градусів 5-10 і можна закручувати, але теж не дуже сильно, щоб ці пластини не стискались між собою, бо тоді верхня кришка теж дуже важко буде її вставити. Тому так закручуємо, щоб вони точно не випали. Все, перша частина готова.